В Україні провели соціологічні опитування. І на питання, якою має бути найголовніша реформа в нашій країні, сімдесят чотири відсотки українців сказали, що найголовнішою реформою має бути реформа в галузі антикорупційної політики держави. Слідуюче питання, яке ставили соціологи, це те, чи вірите ви, що Україна подолає корупцію до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто давали на це двадцять п'ять років. І лише тридцять дев'ять відсотків українців сказали, що вірять в те, що наша країна подолає корупцію за двадцять п'ять років. тридцять п'ять відсотків сказали, що вони в це не вірять. тридцять п'ять відсотків – це десь дев'ять мільйонів українців не вірять в те, що ми подолаємо корупцію до дві тисячі п'ятдесятого року. Що будуть робити цих дев'ять мільйонів українців? Я думаю, що вони будуть мігрувати і шукати себе в інших цивілізованих країнах. Це величезна цифра. Для того, щоб нас не спіткала така сумна статистика, закликаю всіх боротись з такою нечистю, як корупція. Кожен має реалізувати себе в цьому. Ми надаємо можливість викривати корупціонера і описувати про злочини корупціонера. Корупціонер нічого більше так не боїться, як розголосу. Тому заходьте до нас на нашу базу Blacklist і пишіть про цих засранців. І так ми їх подолаємо обов'язково. Слава Україні!